Привіт! Продовжуємо говорити про різні проблеми нашого духовного життя, життя взагалі і е, ситуації, коли я багато зусиль приділяю не тому, чому варто було би приділити зусилля. Сьогодні варто звернути увагу на таку річ. Пам'ятаймо, в першу чергу, наше життя – це є відповідь Богу на те, що ми називаємо моє особисте покликання. Господь від початку кличе мене до себе, до щастя. І моїм завданням є а. Цей голос почути, б. За ним піти, і це, а це, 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 це буде між А і Б, розпізнати в цій дорозі загального покликання до святості, загального покликання до щастя, мою особисту дорогу, де саме я, такий, така, який я, яка я є, зможу реалізувати це щастя в такий спосіб, як не може реалізувати ніхто інший. Тільки моя така є дорога. Не тому, що це якийсь план чітко визначений, а просто для мене ця дорога буде найбільш натуральною, де я можу йти радісно, не напрягаючись на те, на що не треба, <laughs> так скажемо, напрягатися. І все було б дуже просто, і все було б дуже прозаїчно і без проблем, якби би у світі, такому гіпотетичному світі, існував тільки Бог і я. І світ, яким я маю користуватися для того, щоб своє особисте покликання реалізувати. Але ж існують ще інші люди. Існують ще інші люди, які теж мають свої особисті покликання. І часто мої орбіти життєві пересікаються з їхніми орбітами. І я тут починаю бути таким мегапрофаном, але здається, коли одна галактика зі своїми зірками, своїми планетами наїжджає на другу галактику, ну то починається процес, який я не знаю, може ви або в коментарях, або самі собі поясните, що починається, який процес. Ну це є трошки, може бути катастрофа, але в доброму значенні катастрофа. Тобто появляється якісь до мене вимагання щось в своєму житті змінити, якось вийти з ситуації, яка склалася, З найменшими втратами і з найбільшою користю, як для мене, так і для тієї другої людини або групи людей. Так ось, як правильно реалізувати ту заповідь, яку ми знаємо під назвою заповіді любові до ближнього, в першу чергу до ближнього, як її правильно реалізувати? І щоб це не було ані моралізаторство, ані входження в те, що ми скритикували минулого разу, тобто просто почуття обов'язку любити ближнього. Як бути? Так ось, на початку, на початку варто подивитися на таку схему. Е, моє життя складається з багатьох маленьких вчинків. Маленьких, великих, але вчинків. Е, кожен вчинок, дай Боже, щоб він був вільний, тобто добровільний, свідомий, і той, який буде мене будувати, а не руйнувати. І той, який буде мене наближувати е, до Бога. Е, і це буде, власне, дорога реалізації мого особистого покликання. Так ось, як я сказав, е, на дорозі цього, цієї реалізації мого покликання цього, е, завжди будуть інші люди. Не стояти, заважати мені, а просто вони є, бо вони є, бо вони теж створені. Ось. І е, тут варто задати собі питання. Е, як я їх трактую, цих людей? В першу чергу. І як тут правильно реалізувати оцю заповідь любові до ближнього? Можна багато включати такого, як я сказав вже, моралізаторства. Я пропоную послухати, як з цією проблемою розібрався такий німецький філософ з сімнадцятого століття. Чи вісімнадцятого? Мені здається, з вісімнадцятого, сорі, з вісімнадцятого століття Еммануїл Кант. Дуже-дуже примітивізуючи, дуже спрощуючи ситуацію, е, поясню. Він є е, якби теж спеціалістом з етики, він розробляв свою етичну теорію. Наскільки вона християнська, це є дискусійний момент, але певні моменти можна практично застосовувати, як на мене. Це лише, звичайно, моя порада, але мені здається, що вона багатьом людям буде корисна і трошки пояснить, як краще реалізовувати любов до ближнього в своєму житті. Так ось, він запропонував застосовувати в своєму житті таку етичну, тобто поведінкову максиму. Однією з цих максим, максим є така. Е, знову спрощую. Людину, кожну людину трактувати завжди тільки як ціль і ніколи як засіб. Тобто ціль, а не засіб. Ну і як це пояснити? Як це пояснити? Ну, давайте подивимось. Як я на початку сказав, варто зробити такий іспит совісті і признатися, чи моє життя, моя вселенна не виглядає так, що я існую в центрі цієї, так скажемо, вселенної, всього всесвіту, а навколо мене, як навколо центру всесвіту, обертаються інші люди і, увага, і навіть Бог. Ну, вже потім, потім включаємо тут і е, природу, неживу природу в першу чергу, всі обставини життєві і так далі. Ну ось, і якщо так є, е, то я е, починаю трактувати все і всіх, власне, як тих, кого мені Господь дав, щоб я за допомогою них реалізовував своє покликання, свої особисті, в доброму значенні корисні цілі. Ось. І, і ніби все нормально. В чому може бути проблема? Ну, проблема така. Може не погодитися, але мені здається, вона дуже добре пояснює ситуацію. Е, моїм покликанням не є бути Богом. Моїм покликанням не є бути в центрі Всесвіту. Моїм покликанням є займати моє власне місце і реалізовувати моє власне покликання. Через те, що я не є Богом, я не можу бути в центрі Всесвіту. Я не можу дивитися на інших людей, і теж на Бога, звичайно. Але в першу чергу про людей зараз говоримо, як на тих, хто є від початку менше від мене, і чиї плани, цілі, покликання мене не цікавлять. Ні. Моє велике покликання складається з таких маленьких покликань, якими є, власне, всі люди, яких я зустрічаю в своєму житті. І, власне, кожну людину в такому разі варто е, трактувати як, так як Кант сказав, як ціль. Тобто дивитися, а що Господь мені пропонує, щоб я допоміг цій людині в осягненні її е, особистого покликання і її особистих е, цілей. Це може бути хто завгодно. Ну, в першу чергу, це мої рідні. Якщо ти є е, людиною сімейною, то твої, твій чоловік, твоя дружина, твої діти, бабуся, дідусь, мама, тато. Якщо ти особа богопосвячена, то, ну, в першу чергу, твоя спільнота, де ти живеш, твій орден, твоє згромадження в цілісності. Ну і, і далі вже для всіх людей, там, всі мої брати і сестри, християни. А якщо я людина далека від церкви, якщо я не релігійна людина, ну, просто всі люди, яких я зустрічаю, з якими я працюю на щодень. Ось. І тут, звичайно, не можна впадати в такі крайнощі. Тобто, продавець в магазині, мій клієнт, людина, з якою я там підписую якийсь контракт, тобто я виконую свою частину домовленості, а та людина свою. І ясна справа, що тут я не... Ну, важко мені думати про цю людину, що, що я можу для неї ще такого доброго зробити. Ну, можна увійти в таку трошки параною. Ні. Там якби все домовлено попередньо. Тут йдеться більше про те, що я можу хотіти для своїх власних цілей використовувати іншу людину так, що вона не буде розуміти, що вона тільки засіб для осягнення якоїсь користі в моєму житті. На цьому і полягають найчастіше мані- маніпулятивні різні практики, схеми, тобто переконати людину, що я для неї роблю якесь добро, так насправді я очікую від неї дуже-дуже конкретного результату і буду старатися зробити все, щоб та людина не здогадалася, що я її використовую, власне, як засіб для осягнення своїх цілей. Так ось, таке життя, в якому я є Богом і в якому всі інші існують тільки для мене і виключно для мене, ну це є, скажімо так, життя не своїм життям. А життя не своїм життям, не своїм покликанням до щастя не веде. Таке життя не допомагає мені розвиватися. Таке життя це є або, як я в минулій записі, записі казав, або це є зупинка на дорозі до Бога, або навіть розворот і початок руху зовсім в іншому напрямку, який на сто процентів веде не до щастя, а, на жаль, до автодеструкції, до самознищення, свідомого, але найчастіше, на жаль, несвідомого.
Тому варто подивитися, ті люди, які виникають на моєму життєвому шляху. Як я можу використати свої здібності, використати ту любов, яку мені Господь дає, щоб я нею ділився, для того, щоб тій людині теж в якійсь мірі допомогти в реалізації її життєвого покликання. Мені здається, щоб знову не входити в параною, не входити в таке спасання світу, бо не я є спасителем світу, Христос спасає. Моїм завданням принаймні мінімально побачити в іншій людині людину, по-перше. По-друге, побачити, наскільки я в даний момент можу їй допомогти, а не використати. А найголовніше, як на мене, ну це подивитися на загальну свою програму в голові, прошивку. А чи не є так, що я взагалі від початку, навіть півсвід, напівсвідомо, дивлюсь на цю людину як на засіб, як на того, кого можна використати? Якщо я так роблю, то варто якнайскоріше цього позбуватися. Да, це важко. Важко, якщо я жив, жила більше життя в центрі всесвіту свого, важко з цього центру відійти кудись там трошки далі. Да, важко, але варто. Воно того варто, тому що тільки така є дорога, дорога до реалізації мого особистого покликання. То варто подивитися. Ті люди, які, з якими я живу, які мені попадаються, чи я на них дивлюсь, як на моє маленьке покликання, на ціль, яку переді мною Господь поставив. Чи я не використовую їх як речі. Але так чесно, чесно признатися собі.